Я всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми з вами будемо казати про пенсії, але не просто про сьогоднішню систему пенсійного забезпечення, а про те, як вирішити питання пенсій раз та назавжди. Тобто ми пропонуємо зміни для того, щоб людина, відпрацювавши свою трудову діяльність, отримував ту пенсію, на яку він заробив, справедливу пенсію. Один стаж, однакові пенсії. Чому вам заплатять більше? І ми пропонуємо: людина, яка відпрацювала, вона буде отримувати пенсію з пенсійного фонду при досягненні 60-річного віку. І для того, щоб зрозуміти, яка ж буде пенсія для цієї людини, справедлива пенсія, я підкреслюю, справедлива, ми беремо два моменти. Це сам страховий стаж. Тобто, який у вас стаж. Для прикладу візьмемо 32 роки страхового стажу. І відповідно з'ясуємо, яка ж буде пенсія. Для того, щоб це з'ясувати, ми беремо мінімальну заробітну плату 8 тисяч і від неї беремо 5%. Це буде 400 гривень. І ось 400 гривень ми множимо на страховий стаж. В нашому прикладі це 32 роки. Тобто 400 гривень множимо на 32 роки, і це буде 12 800 гривень пенсії. Ця пенсія буде однакова для всіх, незалежно ким людина працювала. Була вона звичайним водієм або звичайним працівником, або була вона чиновником, або прокурором, суддею. Пенсія буде однакова. Чому так? Бо зараз багато хто в коментарях напише, це несправедливо. Одні працювали на одній посаді, була одна відповідальність, у інших була менш відповідальна робота. І тут виникає таке питання. А що робити з товарообігом, який був в радянські часи? Що з ним робити? Куди його діти? І ось я приведу вам приклад оцього товарообігу. В радянські часи до 1992 року товарообіг здійснювався радянськими рублями, тобто зарплата виплачувалася в радянських рублях. З січня 92 року по вересень 96 рік товарообіг вже був у купонокарбованцях.